З часу Чорнобильської катастрофи пройшло вже двадцять п'ять років. Однак про аварію хочуть забути, зменшується фінансування чорнобильських програм. Разом з тим здоров'я українців з кожним роком погіршується. Такі висновки роблять лікарі та вчені з Чернігова, Києва та інших українських міст. На тему здоров'я вони говорили на науково-практичній конференції. Чернігівщина – одна з найбільш постраждалих областей України. Тисячі людей живуть на забрудненій території. І хоча радіаційний стан на цих землях покращився, однак проблеми досі залишаються невирішеними, визнають представники влади.
Актуальними залишаються, на жаль, проблеми соціального захисту проблем, які постраждали. Невідкладним є завдання законодавчого вдосконалення системи пенсійного забезпечення, фінансування програми забезпечення житлом особливо критичної групи інвалідів числа учасників ліквідації наслідків АЕС, забезпечення путівками на оздоровлення дорослих і дітей, якості надання санаторно-курортних послуг, виплати компенсації вартості санаторно-курортного лікування, забезпечення за рецептами лікарів безплатними ліками.
Професор Бабешко з Києва більш категоричний, ніж місцеві чиновники. Каже, про Чорнобильську катастрофу у владних кабінетах намагаються не згадувати. Однак катастрофа у Японії на атомній станції Фукусіма змусила світову спільноту знову заговорити про небезпеку ядерної енергетики. Під час конференції науковці дізналися, що аварію на Фукусімі прирівняли до Чорнобильської.
Може, вона добере і до того сьомого, який був на нашій Чорнобильській атомній. Уже сьогодні об'явили сьому. От бачите, в дорозі ми їхали, я ще не знав цієї інформації, але вже сьогодні сьома.
Радіація продовжує свою згубливу дію на організм людей, констатують фахівці. До цього додаються інші негативні фактори – забруднена їжа, вода, стреси, надмірне вживання алкоголю та тютюну, відмова від активного способу життя. У підсумку маємо стрімке поширення онкологічних та серцево-судинних хвороб. Саме вони є основними причинами смертності.
Ішемічна хвороба, гіпертонічна хвороба, цереброваскулярні хвороби, всі вони злітають і поступово зростають із п'ятирічки в п'ятирічку. Ну це, звичайно, і постаріння, це, звичайно, багато інших комплексних факторів, які є. Це, звичайно, і стресорні компоненти присутні, це, звичайно, і недоїдання, і сварка в домі, і сварка на роботі, і звільнення з роботи. Все це комплекс, який негативно впливає сьогодні на нашого пересічного громадянина.
Аби якось змінити ситуацію, необхідно покращити фінансування медицини, кажуть лікарі. Особливо катастрофічна ситуація в сільській місцевості. Не вистачає медиків, ліків та елементарних умов.
Щоб на сьогодні вплинути, потрібно що? Знову ж обмежувати е, споживання цих забруднених продуктів на цій території. Можливо, там і завозити окремі продукти, щоб люди не, не вживали їх. А також, звичайно, потрібен значно якісніший рівень медичної допомоги, який, на жаль, сьогодні він неможливий на селах. І виїжджає, скажімо, у нас бригада, виїжджає ця бригада, а Чи вона може все зробити за один день, не маючи достатнього обладнання? На фельдшерсько-акушерських пунктах немає, не всюди є вода проточна, де можна зробити гастроскопію.
Учасники конференції вважають, що держава не повинна відвертатися від чорнобильських проблем. Навпаки, потрібні рішучі та дієві кроки. Адже від здоров'я українців залежить майбутнє держави. За статистикою, із десяти дітей нині здоровою народжується лише одна.